Валентина, ви подасте заяву, зареєструємо в законний спосіб. Так. Так. Шановні колеги, мені здається, ну я зараз так, якщо можна, порахую. чотири, чотири, вісім, два, десять, десять, тринадцять, шістнадцять. А то всі карточки повитягували, тому що є присутніх більше депутатів, я бачу. Ще раз, чотири, чотири, вісім, два, десять, тринадцять, так, депутати присутні.
Та можемо починати, що?
Шановні колеги, прошу. Значить, хвилиночку, ну почекайте, що спішите. Значить, юристи, так, значить, сесія відкрита, кворуму немає. Чекаємо кворуму.
Який наш план дій?
Так, закрити нема, нема, нема такий правовий нігілізм. Одну хвилиночку, одну хвилиночку. Шановні колеги, є, значить, голови фракцій, хтось вийшов, хтось не прийшов, хтось, не знаю, може в туалет пішов чи в магазин. Я буду надіятися, що прийдуть. Ну, сьогодні ж сесія оголошена завчасно, комісії були. Порядок денний за основу проголосували. Я не бачу підстав не продовжити роботу сесії. Будемо чекати.
Може, звіт наступників, заступників приймемо? Вони тут якраз. Послухаємо. Та і що, так ті, ті, що є, ті, що є, то, то не треба голосувати. Ну ми послухаємо вас. Це все. В принципі, ми... Це, це на, не на голосування. Ми можемо прийняти звіт заступників.
Це, це буде як тренування, так?
Богдан Остапович.
Ні, та це ні, так для чого? Ну немає кворуму, для чого їм виступати, що це...
Ні, та ми можемо прийняти просто усно звіт, та і все.
Ні, та це...
Ну то так може і слідуючий раз не бути кворуму. Да. Е, ну, це є м, порушення. Порушення.
Так, шановні колеги, якщо чиїсь є голови фракції, якщо є бажання, зараз можемо поспілкуватися, розкажіть ваші пропозиції, заходьте, будь ласка, до мене, я буду чекати.